Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Путін ніяк не заспокоїться, бо після того, як випробування там всяких буревісників чи посейдонів нікого не вразили, ось ці людоїди перейшли до наступного етапу брязканням ядерним заліззям, і вони навіть почали готуватися до повномасштабних ядерних випробувань. Вчора Путін провів засідання Радбезу. І ось там міністр оборони, так званий міністерства вбивць Бєлоусов, він оголосив, що негайно буде розпочато підготовку до випробувань на ядерному полігоні «Нова Земля». Цим маніякам, знаєте, мабуть, їм не терпиться влаштувати той ядерний апокаліпсис, тому вони про нього і заявляють, кажуть, що ми будемо готуватися до цього. Ну, а потім вони чомусь дивуються, що в Росії, до прикладу, ніхто не хоче народжувати або там масово виїжджають. Ну так ви ж самі постійно кричите про те, що мрієте про це всесвітнє самогубство, то навіщо народжувати дітей взагалі в такій недодержаві? Ну, але, знаєте, зрозуміло, що це такий показовий сигнал для Сполучених Штатів, для того, аби показати, що ми ще могутня і велика страна, і в нас ще є ядерна зброя, тому нас не залякати. А і тепер на російському зомбоящику, коли почали обговорювати ці ядерні випробування, вони ж звернули увагу і на дії Дональда Трампа, який сказав: раз так, то і ми будемо випробовувати свою американську ядерну зброю. Так і росіяни тепер сказали, що ось ця відповідь Трампа, що, мовляв, вона показує, що американський лідер боїться Путіна. Уявіть собі, давайте послухаємо.
Сполучені Штати Америки останніми днями демонструють агресію, демонстративно поводячись агресивно.
Последние дни демонстрируют агрессию, ведут себя демонстративно агрессивно. Сегодня они испытывают межконтинентальную ракету, говорят о проведении ядерных испытаний, готовят агрессию против Венесуэлы и Нигерии, в отношении которых сказано, что это якобы связано с тем, что там обижают христиан.
Сьогодні вони випробовують міжконтинентальну ракету, говорять про проведення ядерних випробувань, підготовку агресії проти Венесуели та Нігерії, щодо яких кажуть, що це нібито пов'язано з тим, що там ображаються християни.
Ну, складывается впечатление, что вот за этой внешней агрессивностью на самом деле скрывается растерянность.
Ну, є відчуття, що за цією зовнішньою агресивністю насправді стоїть розгубленість.
Знаете, как некоторые собаки, они когда пугаются или теряют, они начинают лаять, скалить зубы, дыбить шерсть.
Знаєте, як і деякі собаки, коли вони лякаються або губляться, вони починають гавкати, оголювати зуби, дмухати на шерсть.
На самом деле это не агрессия, это страх, который сидит внутри.
Насправді це не агресія, це страх, який сидить всередині.
Ну, давайте посмотрим.
Що ж, давайте подивимося. У Росії провели випробування новітньої зброї.
Россия провела испытания новейших вооружений. Это новый класс вооружений, который, справедливо сказал наш президент, предопределит все развитие оружия в 21 веке.
Це новий клас зброї, який, як слушно сказав наш президент, зумовить весь розвиток зброї у 21 столітті.
Более того, ракета «Буревестник», она как бы заранее дезавуирует золотой купол, который намерен Трамп.
Ба більше, ракета «Буревісник», схоже, заздалегідь дезавуює золотий купол, який Трамп має намір побудувати.
То есть он только объявил об этом намерении, а мы уже презентовали оружие, которое делает этот золотой купол бесполезным, потому что нет средств противовоздушной обороны.
Тобто він лише оголосив про цей намір, а ми вже представили зброю, яка робить цей золотий купол марним, адже немає систем ППО, які б змогли збити «Буревісник».
Чем на это отвечает?
Як на це реагує Трамп? І я також проведу випробування міжконтинентальної ракети, а також тут я буду випробовувати ядерну зброю.
А я вот тоже испытаю межконтинентальную ракету, еще вот проведу испытание ядерного оружия.
А навіщо?
А зачем?
Так а що ви хотіли, щоб Трамп сидів і просто аплодував Путіну те, що він випробовує свої ядерні ракети? Звісно, що американський лідер, він підхопив цей флешмоб, йому також важливо показати могутність Сполучених Штатів, яке в них озброєння. Тим паче американський лідер постійно заявляє про те, що найбільший ядерний арсенал саме у США, а не у Російської Федерації. І тому він, бачите, говорить, що через програми випробовувань інших країн я доручив Міністерству війни Сполучених Штатів розпочати випробування нашої ядерної зброї на рівних умовах. Цей процес розпочнеться негайно. Ну і він каже, що справді у нас набагато більше ядерної зброї, ніж в будь-якої іншої країни, і це було досягнуто включно з повним оновленням і модернізацією наявної зброї під час мого першого терміну. Через величезну руйнівну силу я ненавидів це робити, каже Трамп, маючи справу з ядерною зброєю. Але насправді в мене не було вибору. Тому, в принципі, зараз у нього немає вибору. Каже, що ми маємо показати також і дати свою відповідь. Хоча от ми в попередньому ефірі з політологом обговорювали, як мають реагувати країни Заходу на ці всі погрози російського терориста. То Андрій Городницький зазначив, що точно не ядерним випробовуванням, а, до прикладу, або жорсткими санкціями, діями, або ж, до прикладу, руйнувати ті майданчики, звідки можуть відбуватися ті ядерні випробовування на території боліт. Тому, в принципі, можна було діяти превентивно, але, бачите, Трамп також поки що робить заяви, що у них є ядерна зброя, яку вони також, як і Путін, можуть застосувати. Але інші російські пропагандисти, такі як, до прикладу, Мардан, який працює на телеканалі Соловйов Лайв, він зараз максимально почав хейтити Дональда Трампа, і мені здається, що ось цей синхрон потрібно показати в Білому домі, показати безпосередньо американському президенту. Він же ж не полюбляє, коли його ображають. А тут не просто його ображають, тут розповідають про те, що він вже старий дідуган, у якого проблеми зі здоров'ям. Ну і давайте ми краще почуємо, що ж сказав Мардан.
Якби я зустрів таку людину просто в житті, ну, якби я перетнувся з таким типажем, я б сказав: знаєте, діду треба давати пігулки, він насправді не в собі.
Встреть я такого человека просто в жизни, ну, где-то пересеклись, с таким типажом, я сказал: вы знаете, деду надо давать таблетки, он не в себе реально.
У свої 79.
79 лет, да, дед точно не в себе.
Так, дід точно не в собі.
То есть он явно на стимуляторах, потому что, в общем, для своего возраста, я бы сказал бы, слишком энергичный.
Тобто він явно на стимуляторах, тому що в цілому для свого віку, я б сказала, він занадто енергійний.
Дед
Дід взагалі вранці, мабуть, вмазується якимось веселим келихом і йде керувати світом.
как бы с утра, видимо, вмазывается каким-то веселящим стаканом и, значит, идет управлять миром. Мне кажется, что это сама по себе большая проблема.
Мені здається, що це саме по собі є великою проблемою.
И
І багато хто, мені здається, що багато людей починають сприймати це як досить небезпечну проблему, яку якось потрібно або нейтралізувати, або ігнорувати.
многие, мне кажется, что многие начинают воспринимать его именно как довольно опасную проблему, которую как-то нужно либо нейтрализовать, либо
Ну, от мені здається, це точно не варто ігнорувати, і потрібно зробити цей синхрон в перекладі англійською мовою. Бажано зараз за допомогою штучного інтелекту можна передати і всю інтонацію. Так, коли він говорить, що Дональд Трамп старий дід, він там перед зранку вмазується, це пряма цитата, і потім йде чимось вмазується і йде потім керувати світом. Ну, тобто мається на увазі, що він щось вживає, і те, що робить його неадекватним. Це ось так тепер говорять російські пропагандисти, бо особливо після того, коли американський лідер оголосив про запровадження санкцій щодо двох найбільших російських гігантів нафтових «Лукойлу» та «Роснефті». І вони, можливо, думають, що Трамп тепер може дати задню, якщо він почує подібні заяви. Але мені здається, що, можливо, навпаки, він почне якось більш рішуче діяти.